В День Києва в магазині преміум одягу Gregory Arber в оновленому ЦУМі відбулася автограф-сесія гравців київського «Динамо». Вже майже десять років триває співпраця нашого клубу з відомим брендом чоловічого вбрання. Ця акція мала на меті презентувати нову колекцію і підтвердити маркетинговий розрахунок, що це одяг не тільки для зірок, а й для широкого загалу.
Артур Рудько, Віталій Буяльський і Сергій Сидорчук.
Із довгої черги однією з найперших, кому судилось отримати автографи, стала студентка Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. Першокурсниця прийшла заздалегідь і своєрідно відкрила сесію щасливих селфі та обіймів.
Київського «Динамо». Тут у магазинах Gregory Arber ви для себе.
Свою розу я купила, коли йшла на перший матч на Н С К Олімпійському. Тут я починаю збирати автографи наших футболістів, щоб е, такий мати свій талісман, ходити з ним на матчі, підтримувати наших хлопців. А автограф взяла для свого друга, тому що я впевнена, що він буде дуже задоволений. От він також дуже любить «Динамо», вболіває усіма силами.
Футболісти нашого клубу на всі офіційні зустрічі поза межами поля вдягаються в Arber. Це моделі, розроблені вітчизняними дизайнерами, пошиті з української тканини і вироблені на одеських технологічних лініях.
Ближче, я теж до вас підійду.
Головне – це модно, якісно і доступно. Наприклад, писк моди – картатий костюм, в якому був Артур Рудько, за ціною в межах від семи до десяти тисяч гривень.
М, Так, ми просто хоти- хотіли цією акцією показати, що е, Gregory Arber – це не щось занадто дороге, е, це доступно б- усім вболівальникам.
Скільки ваша роза відвідала футбольних матчів? Дуже багато, так? Тобто ви теж не пропускаєте.
А, середній, середня вартість е, костюму, який можна вдягнути а, повністю лук, як кажуть, да?
От я прям радуюсь. І мені здається, що сьогодні от всі, хто е, не пропускає жодного матчу київського «Динамо», хоча б вдома, так, всі сьогодні тут зібралися.
м, а, модельєри кажуть, що лук повний, а, то в принципі можна вдягнутися в межах сімдесяти тисяч гривень, повністю вдягнутися. Це нормальна ціна для якісного вбрання з натуральних, пошитого з натуральних матеріалів.
Окрім, власне, модних новинок, вболівальників і журналістів цікавили настрої динамівців Києва перед виїздом в Одесу на завершальний матч в поточному сезоні. Сергій Сидорчук за розписами листівок поділився своїми враженнями і відзначив, що на тлі невдалого сезону його підкуповує така кількість бажаючих взяти автограф.
Сесія щасливих обіймів у нас тут відбулася. З усіма, з усіма хлопцями обійнялася прекрасна дівчина.
Это подкупает. Столько
И последний бой, он трудный самый, выезд в Одессу.
нельзя говорить последний. Так. Да, последний нельзя говорить. Но у нас еще предстоят же игры в сборной, поэтому такого чемоданного настроения нет. Все нормально.
«Динамо» играет всегда только на победу.
У нас, у нас было много неудачных игр, поэтому уже просто аж не то что неудобно, и стыдно, и все. Поэтому надо закончить на хорошей ноте, с победой для своих болельщиков, болельщиков, для клуба.
<laughs> Как за партой сидишь, какие впечатления?
У меня рука натренирована. Counter-Strike играю. Так что у меня нормально.
Собственно, что бы сказала о костю- о костюмчике, он так и на тебе хорошо сидит.
Спасибо большое. Вы первый, кто это заметил сейчас.
Автограф-сесія гравців «Динамо» в ЦУМі викликала резонанс. У неформальному спілкуванні звичайні вболівальники підбадьорювали своїх улюбленців, висловлювали слова підтримки і віри в найближчі перемоги.
Опять же, говорю, неудачи бывают у всех. Вот я всегда как бы тем, кто говорит, что плохо в этом сезоне, советую вспомнить восемьдесят седьмой год, когда даже в Еврокубки не попали. Кто помнит.
Тож винятково український бренд одягу «Арбер» і київське «Динамо» продовжують співпрацю, незважаючи ні на що, та мають наснагу до нових успіхів.